Сьогодні новорічний вечір, я буду їхати до своїх знайомих і декілька друзів в інше місто, бо наша компанія, яка існує тут в Вишневому, не змогла зібратися повним складом, і я знайшов собі альтернативу, і сьогодні буде подорож. Багато чого можна сказати в закінчення дві тисячі двадцять четвертого року, багато хорошого, багато поганого, але це все в минулому, тому що сьогодні є сьогодні, і я бажаю, щоб у вас було все класно, а ми переносимось до всіх подій, що будуть в цьому відео. Погнали! Тяга, ребята! Ми, ми, ми попали туди! Сьогодні їдемо в Васильков. Це Макс. Геній, мільярдер. О, ніфіга. Ну, солидно. Итак, нам специально включили романтическую обстановку в вагоне. И мы с Максом сегодня можем пообщаться на скромные темы. Ёхрный бабай!
О, все.
Немає скромных тем.
Вирубай.
Максим, э, сколько должна зарабатывать ваша женщина, чтобы вы могли позволить бути поруч з нею разом?
А, від десяти тисяч доларів і більше.
В день?
Ну, ну, в день хай буде двадцять.
Ага. Гаразд, давай так. Ем, яку ти бачиш жінку для себе? От як вона має тебе утримувати? Що вона має для тебе робити?
А, я думаю, фінансів достатньо, а там уже розберемось.
Ага, тобто тільки гроші від неї потрібні тобі.
Ні, взагалі багато чого, ну це більш особиста тематика, то нехай між нами залишиться поки гроші.
Ага. <laughs> Дякую, Максиме. І останнє запитання до вас. Найбільше, чого ви хочете від дві тисячі двадцять п'ятого року? Може, це е, справи, які ви бажаєте закрити, або ваші цілі. Що ви хочете?
Біткоін по мільйону, ефір по сто тисяч.
Ага. А по лбу ви не хочете за такі запроси?
Хіба що від пана Зеленського.
Все, Васильков, жди, сейчас Максим всех порвет. Так, народес, ми приїхали з Васильковис. Я розмовляти на англійській, англітес. Зараз нас должны в бусики упакувати ТЦКшники. Мені Серега Кент розказував, що вони отут стоять і зараз нас будуть пакувати. Не розумієш англійську?
Я розумію.
Я тобі уроки дам приватні, залазь, мальчик. Ребята, нас поки що ТЦКшники не упакували. Я попросив якогось місного гіда нас перекинуть. Все, какие-то, короче, какой-то мужик нас встретив тут.
А, нам ще їхати на Недалеко.
Короче, залазим в якусь маршрутку. Сейчас Богдан все узнає.
А ми туди залазимо.
Та що за... А що він не спитав нічого? А куди нам їхати, ти хоч сказав? Ось все, Богданчик, миленький мальчик. Вот, мы идем в сопровождении полиции, потому что люди более сейчас сидят тут. Ребята, если быть честным, я реально вообще не знаю, куда я еду. Э, мене оцей от молодий чоловік в білій куртці, Райан Гослінг.
Привіт, киця. Може, й корма купити?
Добре людям, доброму шукаю. Побачив кіцю і вирішив його гостити на Новий год. Ваші
Новий рік має бути для всіх, я вважаю. І для киці, і для людини. Зі святом. У мене рука тепер липка, вилка.
Зі святом. Я хочу таких людей Васильков більше. Вони спасуть його.
Так, ребята, ТЦКшники приїхали за нами. Ну що, нас бутик всіх грузить? Ребята, ми приїхали. Непонятно, яким образом вообще ми доїхали. Це він нас пустить і не випусте.
На ключ.
На ключ?
На ключ.
Я боюсь таких, як ти. Ошалеть. Ого, тут обуви!
А куда можно убрать?
Секонд-хенд! Здравствуйте. А что у вас тут готовится? Что это? Що за салат?
Ти на балкон не заходив ще. No camera. О, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Як це no камера?
Іди сюди.
Я жива камера. Ошалеть! Це з кого ви приготували?
З того, хто не здав гроші.
<laughs> Це, це ж я.
Добрий день, Петро Щур, мамині світлиці. Петро Щур, мамині світлиці. Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені, вікна розмаю, та-та-ра-та-ра-та, діти, мов квіти.
Улибайтесь, улибайтесь.
Ви в кадр не влазите.
Передаю вітання в світі дві тисячі двадцятий — дві тисячі п'ятий роки. Щастя, здоров'я і Богдана.
Головне щастя, здоров'я, скажи що-нибудь.
З Новим роком, українці! Э, дорогие друзья.
Заколядуй, колядуй.
Колядую, колядую.
Камеру колядуй.
Колядую, колядую.
Скажи что-нибудь.
Е, Байден, Зеленський і А Т Б.
Сережа, ти маєш грати, ти в голові.
Ты меня снимаешь?
А я думала, сова.
Ти зібрав нас всіх на цьому місці, Господи. Дякую тобі, що ти благословив кожну дорогу, Господи, що все пройшло благополучно.
Мусор сюда, пакет.
Ще до початку, можливо, нового року, або, можливо, вже і коли почнеться, щоб е, хто буде мати бажання, коротенько могли сказати, за що ви дякуєте Богу за цей рік.
Поможи в камеру! Не, ну если для тебе це красиво, то пойдет, в принципе. Окей. Ребята, я не знаю, хто це готовив, но це дуже вкусно. Оце типа тірамісу. Це обалденно. Це обалденно просто. У нас тут дуже весела туса, ребята. У нас дуже весело. Спасибо, що я сюди приїхав. Только кто-то один смеется с моих шуток, ясно. Два, ладно. Два. Дуже весела, весела тусовка.
Вийдіть, будь ласка. Оце спецефекти, я в шокі. Коля герой!
О, нормально, женщин дубасит.
Я в шокі. Драматургія — це.
Я можу сказати, в сім'ї канібала умер батько. І грустно, і вкусно.
Ну, так само, як якщо біг.
Ось і настав ранок нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Наші святкування вже закінчились фактично. Ми не спали цілу ніч. Провели гарно, було багато там ра-, різних ігор, котрі нас радували, було прикольно, весело, не сумно. Нові люди, з котрими міг поспілкуватися, поділитися якимось досвідом або просто повгорати. Це був класний новий рік, мені дуже сподобалось. І разом зі мною можете спостерігати на перше сонце дві тисячі двадцять п'ятого року, першого січня. Знаю, буде пересвіт, ну просто хочу, щоб ви знали, що я засняв перше сонце дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаю всім успіхів, щастя, здоров'я у дві тисячі двадцять п'ятому році і щоб те, що ви плануєте, те, що ви хочете робити, щоб у вас виходило і ви йшли вперед, не зважаючи ні на що.
Доброї, доброї ночі.
Все, мы разъезжаемся по домам. Котик! Котик, ты голодный? Накормить кота кто-то. Бро. Накормить кота, він голодний. Так він голодний вже сьогодні. О, так, ребята, ми висадились з маршрутки, це Калиновка, вон вокзал. Ось о, Макс, топим с Максом. Хотим домой, отсыпаться надо. Гулянка была классной. Реально респектую, не зря поехали.
Вот так надо танцевать. Блин, кому не
А так і Новий год пройшов.
Не позорьтесь, пожалуйста.